Левченко, ВО "Свобода", 223 округ. Ну, мені, на жаль, приходиться звертатися до пустого місця, тому що у нас, бачите, там в президії пусте місце. Тому я звертаюся до шановного пустого місця. Чому ви не прийшли, пан Арсеній Петрович? Виходить так, що повторюється практика Миколи Яновича Азарова. Як той уряд не ходив на "годину запитань уряду", так і цей уряд не ходить. Немає Прем'єр-міністра, немає переважної більшості міністрів. Тобто, власне кажучи, підтверджується те відоме відео, де Арсеній Петрович каже, що Микола Янович є його великим наставником, вождем і він ним дуже пишається. Тому все ж таки хотілося би почути, чому немає всіх міністрів, чому немає Прем'єр-міністра. А також би хотілося би почути від уряду, що зроблено на даний момент, конкретно які кроки, щоб повернути "Укртелеком" в державну власність, тому що юридична підстава для цього сьогодні є, і це чітко зафіксовано. Також звертаюся до президії Верховної Ради. Будь ласка, виконайте нарешті свою обіцянку, яку ви публічно давали, і поставте на голосування питання створення ТСК по розслідуванню фактів корупції в уряді.
Ільюк Артем Олександрович, група "Відродження", будь ласка.